Коротше, приїхала машина, просять зняти руль. Ми пішли з кентом знімати цей руль. Ми його знімаємо, дергаємо, дергаємо, він не вилазить. Ми рішаємо потягнути його двоє. Ми двоє його дергаємо і бачимо таку картину. Половина шлейфа осталась в машині, половина шлейфа в нас в руках, і між ним торчать проводки. Ну ми ж умілі ручки, ми пішли, все красиво спаяли, зліпили, поставили назад, і все навіть працює.
Розбили скло лобове на Теслі. Регулювали зазори і неправильно виставили капота. Купили нове.
Діло було в 41-му. Коротше, фарбував я, значить, від Тесли двері. Пофарбував, вечором залишив, ранком приходжу, двері лежать на землі. Що робити? Хто кинув двері? Не знаю, собака забіжала, Берта кинула. Ну, якось отак прийшлось переробляти.
Виїжджав я якось на BMW з бокса, дав чуть газку і в'їбав сусідську машину. Ну, я поставив її обратно. Ну, і так було бито, що там, нічого такого і не було.
Це, звісно, пацани мочать.